Вітаю! Давайте уявимо, що бізнес – це, скажімо, величезне місто, і щоб ним ефективно керувати, потрібна карта. Але ж яка? Саме про це і поговоримо, як таку карту створити і, головне, як її правильно читати.
І ось тут постає ключове питання, правда? Як одночасно бачити всю картину, ніби з висоти пташиного польоту, і водночас не пропустити жодної важливої деталі, жодної вулички чи будинку? Це, знаєте, справжній виклик для будь-якого управлінця.
Тож почнімо з погляду згори. У світі бухгалтерії це називають синтетичним обліком. Уявіть собі, що це наша така собі супутникова карта всього бізнесу.
Так що ж це таке? По суті, синтетичний облік – це узагальнені дані про витрати, згруповані за великими категоріями. Це, знаєте, як дивитися на карту світу. Ми бачимо цілі континенти, наприклад, усі зарплати чи вся амортизація, але без жодних деталей. Окремих країн чи міст тут не розгледіти.
Його головна мета – отримати такий собі підсумок, загальний зріз. Він показує, наприклад, скільки загалом пішло на зарплати або яка загальна сума амортизації. Усе зводиться до кількох ключових показників. В результаті ми і отримуємо цю загальну фінансову картину. Той самий погляд на континенти наших витрат.
Добре, з континентами розібралися. Але що, як нам потрібно побачити не просто континент, а конкретне місто чи, може, навіть одну єдину вулицю? А для цього доведеться спуститися на інший рівень, і це аналітичний облік. Наш погляд, так би мовити, з рівня вулиць.
Аналітичний облік – це вже детальний запис тих самих витрат, але тепер вони розбиті за конкретними об'єктами. Це можуть бути проекти, продукти або ж окремі підрозділи. Тобто це вже не карта світу, а скоріше деталізований план міста, де видно буквально кожен будинок.
І тут ключове – це контроль та аналіз. Мета вже не просто побачити, а саме управляти. Цей облік показує, у скільки обійшовся кожен продукт, скільки коштував конкретний проєкт. Звісно, для цього потрібна більш детальна система, але в результаті з'являються дані для абсолютно конкретних управлінських рішень, наприклад, як правильно встановити ціну.
Отже, що ми маємо? Дві карти. Одна загальна, інша детальна. Але як вони між собою пов'язані? І ось це, мабуть, найважливіша частина. Давайте подивимося, як ці два, на перший погляд, різні погляди насправді об'єднуються в єдину і справді потужну систему.
І цей зв'язок чудово описаний у джерелі. Цитую. «Синтетичні дані агрегують аналітичні, а аналітичні надають деталізацію для синтетичних. Якщо простіше, то одне без іншого просто не має сенсу, адже загальна картина без деталей – це, ну, знаєте, просто припущення, а деталі без загальної картини – це хаос, інформаційний шум».
Давайте розберемо це на простому прикладі – зарплата. Отже, крок перший – аналітичний облік фіксує, скільки пішло на зарплату у виробничих підрозділах. Крок другий – він також окремо фіксує зарплату для адміністрації. І крок третій – фіксує зарплату для відділу продажів. Тобто ми ніби збираємо дані з кожної окремої вулиці нашого бізнес-міста.
І що ж ми отримуємо в кінці? А в кінці всі ці детальні дані складаються в одну єдину велику цифру – загальну вартість зарплати по всій компанії. І ось це і є наш синтетичний показник. Ось так деталі, цеглинка за цеглинкою, створюють загальну картину.
Щоб це остаточно закріпити, погляньмо на порівняння. Синтетичний облік – це про загальну картину, для загального огляду. Приклад – загальна вартість усіх зарплат. Аналітичний облік, навпаки, це про дрібні деталі для конкретного контролю й аналізу. Приклад – вартість зарплати по кожному окремому відділу. Як бачимо, це просто дві сторони однієї медалі.
Добре, але навіщо вся ця складність? А для того, щоб перетворити сухі цифри на справжню карту для прийняття обґрунтованих, зважених рішень.
Чому це так важливо? Ну, по-перше, це дає повну і точну інформацію. По-друге, дозволяє чітко визначити собівартість кожного продукту, а це ж основа для ціноутворення. Далі, це дає дані, щоб зрозуміти, де можна оптимізувати витрати. І зрештою, все це разом дозволяє приймати набагато кращі управлінські рішення.
І на завершення просто чудова аналогія, яка, мені здається, все розставляє по місцях. Неможливо планувати глобальну стратегію, маючи на руках лише карту вулиць. І так само неможливо впевнено орієнтуватися в місті, дивлячись лише на карту світу. Для справжнього успіху потрібні обидві.
Отже, висновок простий. Обидва погляди життєво необхідні для навігації у складному світі бізнесу. І це залишає нас з одним єдиним питанням. Яку важливу деталь, що може змінити все, прямо зараз приховує ваша фінансова карта?